Привіт, танкіст. Ну що ти, готов до нового підпалу? Сьогодні класний бойочок на controcarro 3 minotauro, де наш герой дасть близько 10 тисяч завданої шкоди, забере більше ніж півкоманди та досить добре потанкує. Попадаємо ми в сетапчик з дев'ятками, мапа у нас Ерленберг, штурм. Наш герой заряджає одразу голду. До речі, грає він без вогнегасника, а на допайочку. Заряджаємо ми голду. Хто, можливо, не знає, у нас барабан на 5 пострілів. Досить таки, ну, прикольна машинка. Я коли її качав, я її викачав, але ще десятку не купив. Але вся гілка, ну, мені дуже сподобалась, там такі трішки імбові машинки. Ми під'їжджаємо на простріл, на перекаточку, бачимо двох тяжиків, по одному даємо шотик, другий стає з нами перестрілюватись, і це його помилка. Тому що у нас барабанчик, а він стоїть в полі відкритий. Йому краще було проїхати, і ми даємо перший шотик, даємо йому другий шотик. Так, цілим-цілим НЛДшечку, так, залітає, добре. Цілим наступним. О, він заряджає фугасик, ну, щось таке він робить, цікаве. Даємо йому барабан і йдемо на перезарядочку. Перезарядочка у нас досить швидка, там біля 20 секунд, точно не пам'ятаю, але біля 20 секунд, щось там таке. Ось уже наша перезарядочка дійшла до кінця, і ми не пробиваємо, попадаємо в маску. Там взагалі не туди полетіло, куди ми цілили, але я думаю, так, наступне ми його добираємо. Маємо на своєму рахунку вже 2500 завданої шкоди. Тут бачимо беджера НЛДшечка для наших кумисиків, вона досить така м'ягенька, добра, і ми туди перший постріл пхаємо. Не пробиваємо наступним. Перезаряджаємо і проб'ємо. Так, пробиваємо, а він нам критує пушечку. Ми її ремонтуємо. І йдемо на перезарядочку усього барабану. Ну, досить швидка. Фішка цієї ПТшки в тому, що у вас між пострілом, я не пам'ятаю, там чи 8 секунд, чи 5 секунд, точно не пам'ятаю. І ви, коли стріляєте, противнику тяжко зрозуміти, чи ви вистріляли всі снаряди і ви йдете на перезарядку, чи у вас ще є в барабані один-два снаряди, там не знаю скільки.
Тяжко зрозуміти, тому що перезарядка між пострілами довга, а взагалі барабана досить швидка, тобто 20 секунд. І поки там противник щось собі там думає, ми вже можемо і цілий барабан перезарядити. Тим часом, поки я розмовляв, ми забрали вже двох противників. Досить таки ефективно відігруємо цю позицію. Під'їжджає туди ще Чар Футюр, і, певно, доля Бейджера його нічому не навчила. І ми даємо першу з підпалом. Він нам критує теж пушечку. Даємо другу, він вдаряється, хоче втікти від нас, але він вже від нас не втіче. Хоче, дивіться, який хитрий, бачите? Щоб трошки втік би, але ми якраз так добре вийшло, що ми останнім пострілом в барабані добираємо Чар Футюра. Йдемо ми на перезарядочку. І поки ми тут підкатуємо до позиції, там бортиком якось пробуємо виїхати, ми вже зарядилися. Є четвертий стоїть бортиком, тому ми пхаємо перший снарядик. Ой, зараз отримає. Так, отримав. І добираємо в НЛДшечку другим. Ну тут, до речі, яке тут пробиття на цьому? 330 і 265. Ну, так. Таке не топове пробиття ПТшка 10 рівня, але і, я думаю, достатньо, щоб відігравати в більшості боїв, в більшості ситуацій. Тим часом у нас уже 5 фрагів та 6000 завданої шкоди. Двушечку ми натанчили. <laughs> Вже майже трьошечку ми натанчили. 3000. Так, добираємо ВЗшку. Вже маємо воїна. Ой, є третій щас нам може добре так шваркнути. І ми йому, ну це як завжди, в шотний танк ми не попадаємо, не пробиваємо. Все як має бути. Пробуємо його якось танканути, але наш герой пішов на перезарядочку, вирішив краще не жартувати з таким Є третім, тому що на голді він там нам може, скоріш за все, і в лоб башні дати. Тому наш герой вирішує поїхати, запитати, як справи в Кобри та 50 ТП поляка. Тому що щось вони там стоять, сумують, треба якось поїхати, їх трішечки розважити.
До речі, друже, не забудь підписатися, якщо тобі подобається, та поставити лайкосик. Якщо не подобається, то, будь ласка, став дизлайк, щоб я бачив кількість переглядів. Кому подобається, кому не подобається. Тому що перегляди є, але мало, дуже багато дивиться, хто без підписки, та мало лайкосиків. Тому будемо знати. На даний момент вже маємо 7 фрагів та 7000 шкоди. Не пробиваємо КПЗшку, там, певно, в пушку попали. Або в маску, тому що... А, ми вже на ББшечках, так, тоді може бути. А то я щось думаю, що на кумисах і не пробили. Ой, які солоденькі стоять. К-91 і в гусеницю, ну, як завжди. Рахунок 9-11. Не в нашу користь, але по хпшках ми трішечки виіграємо. Так, даємо К-91 і його добирає наш 268. Добре, добре. Йдемо на перезарядочку. Так як перезарядка у нас швидка, поки ми тут мансуємо, так ми вже і знову заряджені. Можемо знову роздавати направо та наліво. По хпшках ми виіграємо вдвічі. Рахунок 11-11. І Йобрика, добре, Йобрика добирає 268. Бачимо КПЗшку, КПЗшка стоїть у нас бортом. І так, ми добираємо КПЗшечку. І залишаємося 2 в 4. Ну, тут вже діло техніки, у нас майже повний барабан. Так, 50 ТП помиляється, і ми йому напихуємо в бортик. Чому він стоїть? Доб'єм? Ні, по каточку, але теж добре, асист пішов. Наш герой одразу йде на перезарядочку та розуміє, що потрібно пушити фошика, тому що він залишився один, а дамажечку ще потрібно трішечки дати нам. Тому що союзники теж чекати не будуть. Там 268-й поїхав, а він досить така швидка машинка. Тому і разовий у нього теж такий, ну, 750, а може і 800, може і 900 вилетіти. А до дамашки наш герой хоче, тому він розуміє, що потрібно їхати, пушити, давити. Він розуміє, що фошик, скоріш за все, тут ніде стояти не буде, а він їде десь туди до бази на 8-9 лінію, нульову, щоб засейвитись і, можливо, з кущиків дати ще одну-дві тичечки перед відправленням в ангар. Тому він прямо так і їде туди, він не чекає по цьому переїзду, що по центрі карти. І так, ми знаходимо фошика, зводимося, даємо одну.
Фошик теж чомусь поїхав не низом, а поліз догори. І за це ми його добре так караємо. Ось такий бій, друже. Погнали в післябойову статистику. Бій, до речі, на першу відміточку. Отримали майстра, кучу другорядних медальок, Редлі Волтерс, Воїн, Стальна стіна, основний калібр. 9 фрагів ми забрали за цей бій. 5000, майже 500 ми натанчили на ПТшці. Не кожна ТТшка танчить так в бою. Та 9500 ми дали завданої шкоди. Досить такий гарний результат. Ось командний результат. Та ось такий результат докладний. Що ж, друзі, дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.